Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, і з нами сьогодні шаманка Сейраш. Вітаю, Олександра, дуже рада бачити.
Да, доброго дня.
Сьогодні пишемо це інтерв'ю восьмого серпня, така знакова дата, про яку просто всі звідусіль говорять. Власне, чи матиме ця дата якийсь вплив на Україну, чи щось після неї глобально зміниться?
Ну, я так люблю, коли, давайте так, занадто містичне мислення починає диктувати нам сьогодення. Якщо ми е, беремо все-таки езотеричний аспект, то, по-перше, я, звісно, натикалася з приводу восьмого нуль восьмого, я що я тільки не читала, які і, і, і поради, які я тільки не читала, і що там вообще, коротше. І бажання треба загадувати, і, і, і не ті, ну, ко-, ну, який, я, якийсь такий unreal, а ми говоримо про е, енергію Сатурна, а Сатурн, він, е, він ніфіга не про бажання, він про агресивне відмирання старого. Плюс там з купою ретроградних усіляких аспектів по Меркурію. Ну, коротше, я не астролог ніфіга, і воно мені, якщо чесно, не надо, це не моя специфіка. Але елементарні якісь там, ну, грубо кажучи, речі і а, розбіри, да, якихось дат цікавих, ем, а, коли виставляють колеги думці, яких я довіряю, тому що знаю, що вони у цьому розбираються, якби дослуховуюсь. І я розумію, що день восьмого нуль восьмого, тобто сьогодні, він ніфіга не про загадування бажання вообще. Він навпаки, він про те, що, будь ласка, давайте, як валував мій е, прекрасний друг і колега, от у себе у відео в Інстаграм, буквально там, умовно, декілька годин тому, будь ласка, не робіть нічого восьмого, будь ласка, не треба ніяких бажань. Типу, це про закриття, це про відрізання старих зв'язків. Сатурн у мене в язичницькій колоді, він виглядає ось так. Він був буквально із косою. Він прийшов до вас у життя, той Сатурн, в цей період восьмого нуль восьмого, а, не зважаючи на те, ви його взагалі кликали чи не кликали. Він прийшов такий, а, оце давно вмерло, геть косою. Нарешті ти позбудешся. І пішов. І йому плювать, ви готові до цього, не готові, ви готові до нового етапу, позбавля-, позбавляння старого етапу. Да ніфіга, ну типу. Єдине, що у цій, у цей період, ну, бажано реально не приймати якихось таких дуже а, серйозних рішень. Я маю на увазі планувань якихось, да? Тобто бажано, якщо це щось нове, якщо це нові роботи, нові якісь проекти, нові якісь рухи, нові партнери, то от краще дочекатися там, коли у нас ретроградні усі аспекти вони пройдуть, і повернутися там до цього питання. Тобто бажано відтягнути трохи часу і явно не сьогодні підписувати жизненно важні документи. Ну, коротше, це от такий момент. Як воно може впливати на Україну в цілому? Ну, скоріше за все, про м, завершення якихось цікавих процесів. Да, я маю на увазі, якісь питання можуть в цей день почати закриватися, відпадати. Це е, на державному там рівні з там зміна кандидатур, яке запланується в цей період часу, може відбутися пізніше, але їх початок закладений в цей період часу, не тільки восьмого нуль восьмого, але в цілому. Да? А оскільки у нас несеться на вересень, жовтень, от зараз серпень, вересень, жовтень, тема зміни, да, як, ну, коротше, якихось там цікавих політичних особистостей в політичному ключі.
Так, так.
І е, ми там, ми з майстрами різними про це говорили ще, чорт зна коли, на початку літа, що, скоріше за все, будуть змінювати. Воно прям видно, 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 вже було, що вже планували. Зараз це почнуть втілювати. Тобто от такий момент, як воно може програтися. А певні отакі військові прикольні зрушення, неочікувані ні для кого, е, в, в, в планах, да, от як ситуація з Курською областю, там Суджною, і я, я розумію, що м, воно випадало, фігурувало у розкладах, що ми щось цікаве плануємо, але ти ж не можеш до кінця, ну, у тебе ж нема в картах написано, тут, коротше, да, тут, коротше, оці чуваки підуть кудись, да, ні, там же там у нас такого нема, воно ж не написано тобі, готуйтеся до такого, такого.
Зрозуміти, так, що це
Ти бачиш, що плануються якісь серйозні цікаві операції, які будуть, типу, давати ніфіга собі якийсь там результат для якоїсь мети. Але ти до кінця ж не розумієш. Ти озвучуєш, що готується якась операція, то щось має статися. Ну, от якби, от вона, от вона і відбулася, да, сталося.
сталося.
Причому я відверто кажу, я в понеділок для, в інтерв'ю для іншого каналу я розтрактувала, наприклад, свій розклад не зовсім вірно. Тобто я зараз уже постфактум розумію, про що воно мені говорило. А, мені випадало на Сум... у мене було питання про Сумщину, мені випадало на Сумщину якісь загострення і бойові сутички десь на кордоні, і я їх звичним для себе способом розтрактувала як ДРГшників. Я кажу, скоріше за все будуть заходити ДРГшники, кажу, бо випадають якісь, ну, реально сутички, випадало декілька направлень якихось, ну, типу, я маю на увазі декілька точок, якась така дивна ситуація, говорю, тому там на Сумах, будь ласка, будьте обережні. А тут, оказується, не, не, не в ту сторону воно. <laughs> Ну, ти такий, ну, а...
Так, так. Я коли це сталося, одразу теж подумала, що ми трактували про те, що буде, але просто ніхто навіть не міг запідозрити, з якої це буде сторони. Ми думали на, а це з <laughs> відбулося.
Да, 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 ну, ну, да, це ж, ну, це, це чоловік, ну, це, це ж людський фактор, ти ж не можеш, ну, сто відсотків, да, там, якби такі прям, ти бачиш, там, да, операції, да, що, і так далі. Тобто оцей, о, оцей момент, він також є в цей період для нас, насправді, ну, з езотеричної точки зору, під восьме нуль восьме, він там цікавий, ключовий. А, от, ну, коротше, отакі от, от, от воно про це все. Тобто, я тільки єдине, я ще раз наголошую, не треба сьогодні загадувати ніяке бажання, я вас дуже прошу, не треба. Це не той період, коли за хтось загадує бажання.
Давайте все ж продовжимо ситуацію, яка відбувається на Курську. Хочеться, звісно, про те, щоб зростали території, <laughs> не, не тільки Курськом обмежувалися, але тим не менш, як ця вся ситуація вплине на хід війни?
М, ну, я так розумію, подібний якийсь план готува-, ну, він справді готувався щільно і цікаво. Він потрібен для нанесення ворогу трійки е, мечів, і він потрібен нам для е, виставлення якогось або-або. І ось тут, от, да, я так розумію, що там плани у нас якісь цікаві, які будуть змушувати Ерефію вибирати між або, або, щось і щось. І для цього всього воно, в принципі, організовувалося. Тобто це його кінечна мета. Або, або. І внесення якихось цікавих змін. А я іще коли тільки почалися заворушення на Курській області, кажу, о, ми зерха-, ми зеркалимо харківську ситуацію. Ну, х-, х-, харківський напрямок. Ну, в цю гру можна вграти вдвох. Ви поперлися відтягувати наші сили, да, на харківський напрямок.
Так.
Е, м, як там правильно вчора написав один із бойових офіцерів, якісь е, неопознані військові формування пішли е, відтягувати ресурси на Курську область. Добре, окей. Ну,
Росії зараз доведеться стягувати війська ем, з Донеччини, чи все ж таки з іншої території вони будуть забирати війська для укріплення ситуації на Р Ф?
вони поки, е, я так розумію, хочуть обмежитися кимось, хто знаходиться на території Росії. Ну, тобто, там, не знаю, срочники, ще якісь чуваки і так далі. А, от, але є велика, висока вирогідність, що прийдеться дійсно знімати а, якісь угрупування частково, перекидати, бо колесниця, а, з напрямків, яких, яка, які, які для них важка ноша. На Донецьку вони мають просування, а от десь, скоріше за все, там в інших місцях вони трохи стоять. І от вони будуть, скоріше за все, зніматися там, де їм важко, а не там, де вони мають успіх.
Чи може дійти до того, що Р Ф виведе взагалі війська з однієї з українських областей?
М, Прям з областей не впевнена, але те, що виторг по території може бути, так. Саме виторг. Знову, я ж прям, я прям, і ще раз, як би там, знаєте, сьогодні д- і вчора дуже багато пабліків, які мають гарну репутацію, а, толкових пабліків, писало о, багато постів з приводу а, диванного війська експертного, які краще всіх знають, як же ж треба воювати, де-небудь сидячи на дивані або за кордоном.
Угу.
Е, і оці всі зрадо, <clears throat> некультурне слово, м, от, зрадницькі тези з приводу відволікання уваги від Торецьку, ще якась історія, ще якась історія. А ми розуміємо, що подібна, е, подібний, е, скажімо так, поді-, по-, подібні фінти, і це як я приводила цей приклад ще коли були білгородські операції на Білгородщині з нашого боку і з боку ер де ка. Я казала, Чечня робила таким чином свого часу. Вони захоплювали е, при чеченській кампанії, вони захоплювали російські села, щоб виміняти їх на свою територію, або тиснути на ер еф, щоб ті покинули якусь територію. Тобто це не зовсім добровільне покидання. І от, е, враховуючи те, що Курська операція, яки, е, яку затіяли якісь нам невідомі військові угрупування, ми не знаємо, хто це такі.
Не знаємо, хто це може бути.
Да, абсолютно. А, от, е, я так розумію, і вона ставить перед вибором або-або, то і буде як якийсь такий розвиток подій у цьому, на цьому напрямку.
Чи можемо ми зараз подивитися, до я-, про яку скоріше територію йде мова? Ну, мова про деокупацію якої української території? Подальшу.
Ми зацікавлені в якихось двох основних напрямках, і я розумію, що це скоріше за все зараз не про Донецьк з Луганськом. Давайте так, це більше туди, в напрямок води.
Херсонщина.
М, у нас не Херсонщиною єдиною, у нас там і Запорізька АЕС, і Херсонщина, і Крим там десь іще трохи є.
Угу. Так.
Тобто і у нас знову, у нас тут не, не про одну якусь історію, але, але а, дуже хитро. М, те, що ми будемо бачити, буде ілюзією. А насправді станеться щось інше. Ну, коротше, якось дуже так хитро. Тобто у нас таке, наче нам будуть демонструвати одне, і всі е, е, разом із ворогом будуть думати, о, оце отут, а воно хоп, і воно не тут. Ну, типу, от, от така от історія.
Тоді конкретизувати не будемо, а просто будемо вірити в те, що план є, і згідно цим планом робиться максимум, прикладається максимум зусиль.
Давайте також сьогодні до Києва прибула двопартійна делегація Палати представників С Ш А. Сказали про те, що будуть обговорювати війну та мир. Власне, про що буде розмова, які вимоги до України будуть, які, можливо, пропозиції.
По-перше, буде підніматися питання диявола, тобто дуже чітких, дуже конкретних підписаних документів або домовленостей в форматі як контрактних. Тобто, скоріше за все, це буде підійматися тема, яка або вже існує на папері, або ми будемо говорити про щось, що буде завірятися паперово. Ну, типу, якісь, якісь такі, да, пе-, ці процеси, певний, пе-, перший момент. Другий момент – питання, ем, питання оборонних якихось моментів на лініях фронту. Тобто у нас ті області, де ми в оборонній позиції, нам будуть пропонувати якісь варіанти по двійці жезлів, ем, перспективні, які або роблять ситуацію з, в цьому ключі, або по повішеному, тобто якийсь перевод у підвішений стан, або якісь для нас болючі, да, історії. Це не стосується прямо всіх територій, але я розумію, що, скоріше за все, якісь питання по, по територіальному моменту, вони, ну, вони, на жаль, будуть. Підніматися буде те, що давно розробляється. Можливо, питання знову мусолення теми мирного плану Зеленського з коректуванням того мирного плану, тому що знову не всіх влаштовує те, як це виглядає. Є якісь інші певні пропозиції, да, типу, і обговорення реально переможної позиції. Тільки тут переможна позиція випадає, а, вона випадає по, е, е, дуже хитро, вона випадає по зірці, тобто вона є надихаючою гнучкою, але не зовсім і одночасно, з одного боку, маємо класну, да, якусь історію по зірці, на надихання, все, а, і перевернути туз пентаклей. Тобто, але не у всьому ця історія перспективи.
Якщо повернутися до теми, про яку ми говорили перед цим, саме ситуація, яка відбувається на Росії, зараз дуже багато питань, як це все вплине на допомогу Україні, як світ на це все відреагує і що далі буде з підтримкою України. Давайте теж подивимося це питання.
Давайте я так скажу, а хто вам сказав, що світ про то не знає? Ну, просто, типу, такі би речі не робилися на свій страх і е, на свій виключно розсуд. Знову ж таки, ніхто не заважав сусідній державі свого часу заявити, що нас там нет. Це все зелені чоловічки, непонятні військові, це ополченці, все ополченці. Тут така сама історія. Ну, значить, приганяйте, будь ласка, цих, там, хто у нас, О Б С Є, приганяйте експертів, хай досліджують це питання, розбираються, які саме неопізнані військові угрупування зайшли на територію Курської області, хто ці люди, де їхні документи, чи точно це українці, можливо, вони купили на воєнторгі українську форму і тепер прикидаються українцями, а купити можна все, що угодно, так же ж даже Путін говорив, ну, о, вообще не питання. Ну, тобто це такі ж моменти, ну, якби вчора вже була заява від Єврокомісії. Україна має повне, повне право захищатися так, як вона вважає за потрібне. Ми нічого не знаємо, нам не можна бити західною зброєю по території Росії, знаходячись на території України. Бити західною зброєю по Росії, знаходячись на території Росії, нам ніхто не забороняв технічно, тому не бачу ніякої проблеми. Ну, це такі жарти, але я думаю, ви розумієте, да, що ну, тут головне і ключове, хто вам сказав, що світ про це не знає. І світ це не задобрив. Ну, бо із перша карта світу на питання, чи, що, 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 ну, чи в курсі, в курсі, звісно.
Е, і тут так, скоріш поверхнево зараз дамо відповідь на це питання, і е, ресурс теж буде.
Да, да, бо ну, світ і десятка, і десятка пентаклей. Я так скажу, що, скоріше за все, ресурс е, і був даний, ну, певний, навіть під це, от і все. От навіть, от навіть так.
Чи всі ці події можуть взагалі такими ключовими стати в тому, щоб все ж таки ми суттєво наблизились до питання перемоги і завершення війни?
Це е, події, які можуть вивести нас з певного підвішеного стану у щось, що дає більше перспективи. Давайте ось так. Да. Ну, є певні зрушення. Ну, слухайте, не проходить безслідно, ніяким чином безслідно, а масштабна, е, масштабна військова операція е, якимись неопізнаними військовими угрупуваннями на території сусідньої держави. Ну, не може вона пройти просто без сліда.
Там заяву сьогодні зробили, що вперше з початку, з, з кінця Другої світової на територію Росії вторглися. <laughs> Так що
Ужас, кошмар! А! Що ж будемо робити? Бо напали, напали на Ерефію, кошмар, як так?
Великою Росію <laughs> посміли.
Ну, вони натренділи, вони натренділи, тому що на них, я ж нагадую, була чеченська кампанія перша і друга, тому на території Ерефії зі сторони Чечні заходили вільні ічкерійці, захоплювали їхні території, так що вони набрехали. Це не перший раз.
І не останній.
Так.
Давайте все ж подивимось, тому що багатьох цікавить питання. Ми розуміємо, що коли відбувається щось таке, особливо так на території Росії, відповідь теж, як правило, відбувається, як не круте, але ресурс в них певний є. Що зараз вони планують, яка їх стратегія і яка небезпека для України від Росії зараз?
М, скоріше за все, враховуючи п'ятірку мечів, яка тут випадає, а, це е, ми говоримо, скоріше за все, про обстріл, причому такий, знаєте, підлий і куди попало. Оце да. Оце, оце те, в принципі, що можна очікувати від них. Якийсь підлий, підступний е, обстріл, от, ну, там, я не знаю, шахедний, дроновий, балістичний, якась така історія. Оце да. М, да, бо я передивляюся, воно мені, мені більше не у військовій якісь дії саме, ви зрозуміли, а саме по, от, е, ну, коротше, по те, що стосується, куди попало, шмаляють ракети. Бо не можуть інакше нічого зробити.
Ми зараз вже бачимо, що ледь не кожної ночі відбуваються спроби, принаймні, обстріляти Україну, чи то шахеди, чи то балістика. Чи вистачить взагалі ресурсу Росії і чи є намір ледь не щодня так атакувати Україну?
Масово ні. Дрібно так, масово ні. Масово ні. Тому що навіть враховуючи там і певні технічні можливості і, і так далі, прямо масово, ні, не дуже. Тобто це буде тривати там певний час в тому об'ємі, в якому він є, але це не, піс- не по сто п'ятдесят ракет. Такого ресурсу нема.
Чи досі є намір в Росії е, нападати на Європу? І чи є можливість це зробити, окрім планів?
М, Тут не зовсім про Європу, прям Європу-Європу. Тут скоріше ми говоримо про Молдову. Ну, якщо звалимося ми, то наступною буде Молдова. Ну, це прям очевидніша історія, ну, але, але тут ми не звалимося, тому треба розуміти, що ми не звалимося. Це перший момент. Другий момент. В планах та є, в планах та і полишається. В планах воно і фігурує, і вони все одно дивляться вдаль потенційно, думаючи, що вони будуть мати якоїсь підтримки, бо тут правосуддя, мати якоїсь підтримки від когось із партнерів, ну, тобто, можливо, Китаю, чи Ірану, чи Китаю, Ірану, все воно вкупі, а воно не зовсім так. Ну, Китай готується до війни за Тайвань. Їм Росія нужна як дойна корова. Все.
Тобто, на щастя, ті, тієї партнерської підтримки, на яку вони очікують, в них немає на сьогоднішній день.
Ну, такої, такої ні, тому що ніхто не буде м, ровноці-, рівноцінно а, підтримувати державу, яка починає а, валитися з колін, на яких вона стояла, на лопатки. Ну, типу, це ж, ну, це ж світ гієн. Давайте так, це скоріше тебе доїдять, ніж допоможуть тобі втекти.
Що ж, приємно це чути. А, давайте також поговоримо про роль Білорусі в війні між Росією та Україною. Що, що далі від них чекати? І чи можливо взагалі таке, що вони змінять свій вектор від Росії?
Та у Луки там не найкращі часи, просто от у чому момент. А він як сидів у шпагаті, так і намагається в тому шпагаті сидіти. А, я все ще, все ще, да, не бачу у нього бажання та можливості влазити у війну. Він буде юлити до останнього свого подуху. До останнього просто. Територію якусь там якось надавати, щоб дрони повз пролітали, да. Якісь учення організовувати, да. Десь там бігати по прикордонню, да. ДРГшників руснявих запускати, щоб вони там де-небудь прощупували щось, да. Але не повноцінно військові дії. І насправді я вже піднімала тему того, що нам, як би це дико не звучало, враховуючи е, враховуючи просто реалії, да, самої Білорусі і узурпації влади, як би це дико не звучало, нам повезло, що це Лука, а не хтось інший. Він занадто хитрий жук. Був би який-небудь би умовний Орбан, мали б ми халепу з двох сторін, де він би змусив би раком став би, змусив би військо піти на Україну, білоруське, там, да, як, якесь, яке б не збунтувалося, да, там, умовно. А ми маємо хитрого вусатого таргана, який, зрозуміло, що має певні е, домовленості з Росією, це ясно, це безумовно, так. Але він же і шуршить під Китай так, щоб залежати не зовсім від Ерефії все своє життя, а мати диплом, дипломатичні стосунки з Китаєм. І на Китай він, як на дипломатичного партнера, він на нього дивиться давно вже. Бо він же ж свого сина Корзіну навмисно вчив китайському, для того, щоб він потенційно міг вести перемовини з китайцями, бо китайці дуже люблять, коли делегація до них приїжджає, говорить саме китайською, коли знає дипломат китайську мову.
Угу.
І він же його на цей факультет свого любого е, синочку відправив. Не просто ж так. А от, йому Китай і Білорусь, і Китай вигідний як партнер. Тому сумісні учення, тому і чутки про те, що Китай збудував якогось завода на території Білорусі, який там щось виготовляє. Оце цікавіше Луці. Я би не сказала, що він прям, да, ми його там називаємо, там, любимой, любимая жіною Володі Путіна, коханка його ненаглядна вусата. Але він же ж теж хитрий жук. Він до останнього буде юлити. А тут його ще й звинуватили у тому, що якісь невідомі військові угрупування полізли на Курську область. Тепер він у цьому винуват. Він сказав, що загрози немає для Білорусі. І оця вся групіровка, яка мала йти, мала йти на Білорусь, типу, тепер же ж пішла завойовувати Курську область. Лука винуват. Так що, ну, там, ну, він не зовсім зручний персонаж. Знову, він приїжджає на якісь е, зібрання, там О Д К Б і так далі. І другий чи третій раз йому дуже показово стає погано на цих зібраннях, і він їде. Ну, я не вірю, що він там прям бідний так хворіє, що так йому нормально, а на кожному якомусь незручному для себе зібранні, де треба щось колективне підписати, він такий, боже, серце схватило і поїхав додому. Ну, це ж хитрий жучара. От що от від нього очікувати тільки оцього, оцього шпагату, якихось заяв, якоїсь такої історії. Поки, як мінімум, із того, що можна продивитися на сьогодні.
Що ж, на щастя для нас. Я дуже вдячна вам, Сейраш, за сьогоднішнє наше спілкування. Досить багато цікавих таких тем. І думаю, що надалі буде ще дуже багато цікавих офіційних заяв.
чудових відео, які ми періодично проглядаємо, і е, такої приємної для нас інформації. Зараз звертаюсь також і до вас, любі наші глядачі, нагадую про вашу можливість доєднуватись до YouTube-каналу нашої прекрасної гості. Можете знайти посилання нижче під відео, вас там радо чекають. Власне, будемо і ми тут раді вашим вподобайкам, і е, на відео нашої прекрасної гості на її каналі теж заслуговують на вашу вподобайку. Тому не полінуйтесь поставити. Також можете задавати свої питання у коментарях під відео. Ну а найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня і до побачення.